Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про коника зеленого. Коник зелений – це комаха, яку можна зустріти у місцях із соковитою зеленню, на луках, узліссях, лісових галявинах, городах, сіножатях. Дорослих особин коника зеленого можна спостерігати з кінця червня до жовтня, а от личинок – з квітня. Коника зеленого не можна назвати чистим вегетаріанцем. Живиться він як комахами, переважно дрібними двокрилими і метеликами, так і соковитими частинами рослин. Навесні коник зелений може завдавати шкоди, виїдаючи листя, квіти на винограді та ягідних кущах, а також молоді бруньки. Найактивнішими зелені коники є в другій половині дня і вночі. Про це свідчить і їх нескінченний сутінковий та нічний співи. Самці коника зеленого виростають до 36 мм завдовжки, а самки можуть досягати 42 мм. Зазвичай коник зелений і дійсно має зелене забарвлення, але іноді зустрічаються комахи з жовтим забарвленням або зелені з жовтими ніжками. Як і у всіх комах, у коника зеленого є голова, груди та черевце. Голова ніби стиснута з боків. Очі опуклі, круглі, досить великі. Вусики довші за довжину тіла, на кінцях можуть бути рудуваті. Ротовий апарат гризучого типу. Коника зеленого не слід тримати в кулаці, оскільки дана комаха може досить боляче вкусити. Верхня частина переднього грудей коника зеленого опукла, іноді має плоску форму. У дорослих коників надкрила значно довші за черевце і виступають за кінець черевця чи яйцекладу самок. Органи слуху коника зеленого розташовані не на голові, як у більшості комах, а з двох сторін на гомілках передніх кінцівок. Самці коника зеленого мають додатковий орган стрикотіння, який розташований в основі надкрил. Він складається з прозорої резонуючої мембрани на правому крилі і коричневої стридуляційної частини, видозміненої передньої анальної жилки, зазубреної знизу лівого надкрила. Ліве надкрило коника завжди лежить поверх правого. Маючи крила, дорослі коники здатні до польоту, але найчастіше пересуваються стрибками, а по зеленій рослині вони пересуваються способом ходіння. У коників добре виражений статевий диморфізм. Самці коників менші за самок, а їхні задні кінцівки набагато довші за передні. Самочки ж відрізняються від самців наявністю довгого шаблеподібного яйцеклада, стисненого з боків, довжина якого може сягати від 22 до 32 мм.
Коник зелений має непрямий тип розвитку з неповним перетворенням, який складається з трьох стадій – яйце, личинка та доросла комаха імаго. В кінці літа після спарювання самка відкладає в ґрунт до 150 зеленуватих яєць циліндрично подовженої форми довжиною до 6 мм. При настанні холодних днів дорослі особини коника зеленого гинуть, а яйця зимують в ґрунті. Навесні, коли ґрунт прогріється, з яєць вилуплюються личинки коника. Личинка коника – це зменшена копія дорослої особини, у якої недорозвинені крила, а у самочок недорозвинений яйцеклад. За час свого розвитку личинки линяють 5 разів. Після п'ятої линьки личинка перетворюється у дорослого молодого коника. У природі коник зелений – невід'ємна частина ланцюгів живлення, у яких він може бути то жертвою, то хижаком. Живлячись молодими пагонами, листям, зав'язю та плодами сільськогосподарських культур, коник зелений може зменшувати врожайність сільськогосподарських культур. В такому разі він є шкідником. Заходи боротьби із коником зеленим, як із шкідником сільськогосподарських культур, включають в себе як агротехнічні заходи, так і біологічні і хімічні методи боротьби. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.